Сонечко.
Передаємо тобі вітання, хай тебе Бог благословить, всього доброго. Ми знаходимося коло дому молитви, брати приїхали з Борислава сюди, з Борислава.
На.
Привезли нам трохи допомоги, обрадували нас. Молилися ми, молимося і за тебе, хай Бог благословить. Ти знаєш, що тут у нас така тривога на тому місці, в нас спокійно.
Та не кажи за таке за тривогу, він сюди за.
В нас спокійно, а там, слава Богу.
Все добре, Віталійчик, синок, все добре.
Він казав, що Він казав, що то взагалі не казати.
Любимо, чекаємо тебе, все.
Він казав про це таке не казати, то я ну говори ти.
Не говорити таких, він розстроїться, говори я не буду. Все ж, Божого благословіння.
Говори. Я дякую тобі, що ти піклуєшся про нас, молишся за нас.
Любимо, цілуємо, всього доброго.
Хай твоє благословіння буде навіки для Бога.
Да.
Слава, честь і подяка.
Щасливо, з Богом. Все, люблю, цілую, сину, все.
Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Я даю мамочці, все.
Дякую, Роман, що ти передаш нам то поздоровлення.
Ромчику, дякую. Передаш Ромчику повідомлень. Це дякувати Роману, ти нас побачиш.
Благослови, молись за тих хлопців, які приїжджають, за братів, які
Хай вас Бог благословить.
Я принесу той Рома,
приїжджають до нас. Господи, хай слава тобі за.
Добре,
Рома, добре.
А ту картопля наша, бачиш, отут ми садили картоплю, ото, що з мамою ми садили, а там ото суданку корові посадили, а там по городах, бачиш, все заросло, і маки ці тут, маки ці тут.
несіть, несіть нам.
Ну, отаке ой, так живемо, ждемо, щоб настав мир та й.
Амінь.